24 лютого 22 року в 12 часов ночі Валентин Іванович одягає форму лише задля того, щоб його діти, його хлопчики цю форму не вдягали більше ніколи.
Бажаю здоров'я та доброго дня. Мене звати Косован Валентин Іванович. Я лікар-дерматовенеролог вищої категорії. З першого дня повномасштабного вторгнення та на даний час являюсь військовослужбовцем, офіцером медичної служби Збройних сил України. Під час служби в ЗСУ переважна кількість пацієнтів військовослужбовців звертаються та лікуються переважно з недерматовенерологічними захворюваннями, тому радше я продовжую працювати як лікар загальної практики, тобто терапевт, невролог, травматолог, хірург. Мабуть, в цьому і полягає специфіка та особливість моєї роботи зараз під час служби в ЗСУ.
Валентин – це завжди є і був інноватором. Всі нові дослідження, які провадились в нашому центрі, перший впровадив він.
Моя професійна мета – це повернутися по закінченню війни до мирної праці, до мирної роботи, продовжувати надавати кваліфіковану дерматовенерологічну допомогу людям.
Якщо ти поважаєш лікаря, то ти до нього можеш вести своїх родичів. То я б йому своїх родичів довірив.
Валентин Іванович – це мова про гідність, про велику любов до України, гідність, порядність, професіоналізм.
Мій підхід до роботи з пацієнтами, що в мирному житті, що під час служби зараз у Збройних силах України, принципово не змінився, оскільки переважна більшість військовослужбовців – це мобілізовані цивільні з відповідним життєвим досвідом. Вважаю, що і спілкування повинно бути чесне, просте, зрозумілою для них мовою, ну і відношення, одним словом, по-людськи. І моя теперішня робота та і війна – це теж робота. Це не та робота, яку ми обирали, але її потрібно робити. Позитивним чи найкращим в цій роботі є те, що через надання медичної допомоги, лікування військовослужбовців ми підтримуємо їхнє здоров'я, їхню боєздатність і тим самим стоїмо на захисті держави нашої, наших сімей, працюємо на перемогу. Найважчим в роботі нашій військовослужбовців тривалий період розлуки з нашими сім'ями та родинами.
Надзвичайно порядна, розумна, щедра, співчутлива. Ну, так не три, тут можна багато говорити про Валентина Івановича, тому що він дійсно, хто з ним знайомий, він, ну, одним словом і навіть двома він не охарактеризує нашого Косована.